Безбар'єрність сьогодні – це нагальна необхідність для мільйонів українців, для людей різних вікових груп, професій, соціального походження. Особливо акцентуємо увагу на потребах наших захисників. Наш обов'язок – усунути для них усі перешкоди, які стримують адаптацію, реабілітацію або самореалізацію.
Можна сказати, війна, що ви хочете, проблем більше, і безробіття, економічні проблеми, проблеми з пересуванням, <clears throat> взагалі величезне навантаження на всіх, але давайте чесно, аргументація війною має настільки прискорювати. І ми в двадцять першому сторіччі не можемо прикриватися війною і тим, що всім зараз складно, бо, чесно кажучи, для нас кожне життя цінне, і наші захисники саме тому і воюють за кожне це життя. І тому якість життя також має значення. Ми не обираємо в часи, в яких ми живемо, але ми маємо боротися. Ось чому зараз, як і три роки тому, коли ми починали розмову про безбар'єрність, я кажу і ще раз повторюю, що безбар'єрність – це не про когось іншого, не про якісь верстви населення, це про кожного з нас, про нас самих і нас всіх. Нам всім буває важко, страшно, несила, нам всім якийсь час е, можуть відмовляти ноги, руки чи свідомість. Але ми тим більше потребуємо гідних умов і з поправкою на велику війну, яку щодня також несемо на собі як додатковий тягар. Тож, шановні присутні, давайте констатуємо, що ніхто ще не боровся за безбар'єрність під час війни. Але якщо ми цього не зробимо, як суспільство, на нас чекають ще більш страшні випробування. Я в цьому впевнена. Але я вірю, що вихід є. Дякую.